Доброго дня, друзі! Сьогодні 11 лютого. Знову вам показую, що ми купили нам на місяць. Було багато де і в польському магазині, і в Дивоцін, і в АТБ, тому так буде все впереміжку. Можливо, буду вказувати ціни просто, тому подивимось. Отже, купила хлібчик на цей тиждень, купила молочко, зайшла ще в Дивоцін, докупила ще молока. Ще купила дві пачки, тому що ціна дуже гарна. Там 20, цього разу 28, тоді було 26, тобто вони підняли вже, бо люди почали брати. Купила пачку рису круглозернистого, знову ж таки, бо діти люблять. Також купила, даємо дітям ось такий от вітамін Вітатон. Ось що входить в склад, можете собі зупинити, подивитися, якщо цікаво. Діти його люблять, бо він солоденький, смачний, і ми стараємося його час від часу давати. Раз в півроку вони його п'ють. Ціна на нього лише в одній аптеці 200, 280 чи скільки, я вам потім скажу, бо в інших аптеках він вартує поза 300 гривень. Так, отже, ходила я за своєю улюбленою олією, але, на жаль, її не було, тому прийшлося взяти ось цю. Вона досить дорого виходила, 61 гривня за літр, тут 3 літри. А потім, от вчора завезли нам повний літр ось цю, і я вже її взяла. Це 55 гривень, 54,90, якщо бути точними. Далі чайочок. Ось такий, значить, від Deluxe. Він був на акції в АТБ. Це звичайно суцільнолистовий із ароматом бергамоту. Дуже люблю його, він смачний, і діти люблять його пити, тому ми взяли. Я взяла по дві упаковки кожного. Двома ми вже користуємося, фокус наведу, а дві оце на потім буде. Далі, це Deluxe кава також. Бачите, дуже люблю цю фірму, мені насправді подобається вона. Вона і недорога, порівняно ще бюджетна, але і смак не такий вже й поганий. Так, потім я ходила в польський магазинчик. Бачите, купила отакий от соус до пасти з сиром рікота. Він коштував 53 гривні. Я думаю, що це гарна ціна, тому що соуси дорогі. Ну, в польському магазинчику дешевше, аніж в інших, але там теж вже ціни досить піднялися. Он, наприклад, моє улюблене песто 114 гривень. Як на мене, це вже дуже дорого. Ось ця от мішанка мені дуже сподобалася. Побачила десь у когось з блогерів її і, ну, реально круто. Вирішила взяти, вона вартувала 29 гривень. Але більше той магазин, напевно, не піду, тому що там, якщо чесно, дуже ціни вже підскочили і таке собі вже задоволення. Взяла корзинку ківі, але ми вже чуть-чуть з'їли, я ще сестрі там половину упаковки віддала. Так, значить, поновила свої запаси приправ, то, що завжди беру. Чесник гранульований, паприка копчена, куркума. Обов'язково я обожнюю куркуму, тому що вона дає гарний колір стравам. І я настільки до нього привикла, що недавно чоловік потоптав пюре картоплі, в нас не було куркуми, а я питаю з його: "А чого картопля така біла?" <laughs> Він каже: "Ну так ти куркуми не дала". От. <clears throat> Далі приправа карі. Давно не брала, але щось захотілося, якось згадалось, захотілося. Ванільний цукор взяла.
Розпушувач, желатин. Чому? Тому що буду робити торт дочці на 14 лютого, в неї день народження, 3 рочки. Тому це все буде потрібно. Ну, не все, але частина якась. Далі масло, кускус. Кускус був на акції, там невелика акція, 5 гривень, може, знижка. Але я взяла, тому що я дуже люблю кускус, просто шаленію від нього. Молочна вівсяна каша, взяла дві упаковки, одну вже їмо. Далі ось таке от масло, як завжди, ну його ми пюре даємо, тому що так воно не дуже смачне. І пам'ятаєте, я вам казала, що попадається партія смачна, класна, жовта, а це якесь біле попалось, воно якесь не дуже. Ось, далі, не знаю, не пам'ятаю, чи я казала за спагетки Вілліс. Вони дешеві, десь до 15 гривень, але нам чудово, нам підходить. Так, ось такі дріжджі Self Moment, дуже їх люблю. За молочко казала. Так, далі почала вже скупляти, думаю, буду заходити в Дивоцін, то буду вже по чуть-чуть брати якісь насіння. Цього разу взяла буряк делікатесний, так як маємо курочок завели. Думаю, і листя їм буде, і сам бурячок можна буде давати, або самим їсти. Ну, хочу попробувати, бо буряк, чесно, перший раз буду сіяти. Сухарі панірувальні додаю до котлеток часто. Стружка кокосова також буде в торт, в крем, бо це буде заварний кокосовий крем. І ось хотіла вам наостанок показати ось таку штуку. Гуляш. Ось такий от я в польському магазині купила. Анджельський, чи як називається, не знаю. 49 гривень. Хочу вам показати, щоб ви не брали ніколи в житті. Ну, смак. Бачите, воно таке, типу, виглядає, як ніби шинка, печення, не знаю на вигляд. Я так і знала, що так буде виглядати. І розраховувала трошки на інший смак, але попалося таке собі, ну, я думаю, навіть по фото видно, що воно взагалі ніяке. Таке, як хрустить на зубах, фу, ну, дуже неприємний смак. От вам відрізала кусок, щоб показати, який він там всередині. Не ведіться, не беріть. <laughs> Ціна гарна, заманчива, але, ну, за 300 грамів, я вважаю, 49 гривень це непогано. Але, ну, справді, він не дуже добрий, тому якщо будете мати на увазі, хотіти взяти, то не беріть. Чому його взяла? Бо колись була така, в гуманітарці попалася консерва туристична, ну вона, напевно, українська була, але вона на смак набагато краще була. Вона теж була ось таким от гуляшем якимось на кшталт, але вона була набагато смачніша. Ось, це серед таких продуктових покупок, і зараз вам покажу, що ще там дещо докупила дочці на день народження. Підписалась я на таку авантюру в якомусь книжковому клубі, що приходять ось такі от діснеївські книжечки. Ну, мені дуже сподобалося. Перший раз прийшло, значить, дві книжечки, а потім кожного місяця буде приходити в другій половині місяця одна книжечка і один подаруночок, іграшка для дівчинки в даному випадку. Значить, там серія, там дуже багато книг, мабуть, 80 з чимось, і вони постійно оновлюються. І кожного місяця буде приходити ось така от книжечка. Значить, спочатку нам прийшло от дві, тому що це Далматинець 101 і Бембі. Бембі ми подарили моїй похресниці також на день народження.
Політурка класна, тверда. Багато сторінок, щось 40 з чимось. Історії дуже круті, вони без якогось поганого кінця. Наприклад, в Бембі книжечці там маму оленя ніхто не вбивав. Ну, дуже цікаво, насправді. І вартувало воно ось таке от щастя 150 гривень. Тобто 150 гривень в місяць, я думаю, на книжки це небагато. Тим більше це буде круто, тому що дівчата люблять якісь такі історії, хочу починати їм читати вже на вечір перед сном. Я думаю, це буде дуже класно зібрати таку колекцію і просто в захваті. Потім Дивоцін вчора купила їм ще такі розмальовки, вони дуже люблять розмальовувати, не завжди гарно, <laughs> бо ще маленькі. Ну, але тим не менш, купила їм 4 розмальовочки ще до книжки. Далі мої дівчата шаленіють тепер від слаймів. Взяла їм ось такі от штучки з жирафиком, з якимось ще бегемотиком, чи хто тут такий. <laughs> Ну, коротше, вони люблять бавитися. Міміси оці от взяла, також не вартували 35 гривень, тепер щось 45 чи 48. В тому польському магазині теж подорожчало, вже кажу, не буду їх брати. Такі дві по вафельці юнікорни. Далі хочу вам показати гуаш. Я брала її в АТБ, не знаю, чи ще десь продається така фірма. Ну, дуже крута, тому що це єдина гуаш от з усіх, яких я брала, тому що я на початку навчального року купляла дітям. От в баночки повні. Тобто нема так, що по половину, четвертина, повна баночка, кольорів багато, коштувала недорого, 65 гривень. А восени вона була ще й на акції за 40 з чимось гривень. Ось. Далі докупила ще шарики, ось такі от в копієчці, не дешевші, було 10 штук, 30 з чимось гривень. Ножнички ось такі от. Просто хочу з ними вирізати якісь аплікації, тому думаю, це буде доречно. Двом дам і будемо щось різати. Докупила ось таку от соломку для коктейлів. Вони щось таке дуже люблять. Плюс вона нам ще буде потрібна, щоб надути ось це. <laughs> Я купила таку величезну скай. О, до речі, ще циферка 3 в торт. І ще купила таку великий надувний шарик фольгований скай. Вже покажу, коли ми будемо його надувати. Ось, це були всі покупки. Ну, як сказати всі? Ми часто ще купляємо багато чого, але так як воно виходить не у всі дні з такими масштабними закупками, я вам не можу показати, на жаль. Тому що м'ясо вже переробляється. Сир, наприклад, я купила пів кілограма, вони його з'їли за тиждень. Дівчата дуже люблять сир. Тобто я постійно на перекус його ріжу, чи там даю на канапки їм, вони дуже його люблять. Ось, тому все, на жаль, не виходить показати, але що можу, то показую. Дякую за увагу, дякую, що дивились відео до кінця. До зустрічі в наступних відео.